Повірите, якщо я скажу, що мій зал складається до розміру під телевізор? А якщо додам, що ця лава і є моїм новим тренажерним залом? Ну добре, тоді просто дивіться, скільки всього на ній можна зробити. А ще є додаток KS Fit. У ньому багато безкоштовних тренувань як з цією лавою, так і без. Найцінніше для мене те, що я можу тренуватися разом зі своєю крихіткою. Для повноцінного тренування не потрібно багато. Лише один тренажер, один спортсмен і один вболівальник.